Чомусь такий спорний трактор. Знаєте, одні кажуть, що бери по-любому, тому що то без ремня, а на ремні то є херня. Ну, Ото не трактор. Ото не трактор, то шляпа коня, бо то трай трактор справжній будь без ременів має бути на валові. Інші кажуть, що бляха, в мене шифінгом, тим я такі брів з лісовому, осідаю і на Ну, ну а Я вам зараз скажу, що по, по конкретно. Давайте одразу рівняти повнопривідні версії, задньопривідні ми трогати не будемо. Задньопривідні у нас... Давайте рівняти повнопривідні версії об'єктивно. Ми об'єктивно підходимо, об підходимо до шрифту і дивимося, яка йде коробка. Те ж суті, що буде вихажувати в тракторі. Яка йде тут коробка, які йде тут човки. Давайте дивитися, щоб мене багато не балакати, щоб багато не слухати. Давайте просто будемо дивитися і зрівнювати, а ви собі самі зробите висновки. І напишете їх в коментарях. От будемо вирівняти давайте, ходову, От зараз будемо порівнювати. І потім будемо порівнювати мотори. Звісно, по моторах, зрозуміло, що шифен програє. От ходова. Метр двадцять мається колія. І от я вам рівняю коробки передач. Шифенговська ось ось коробка йде, ось. Де вона яка груба, то роздатка йде. Йде на передній мост. Кардан. Кардан теж бачите. Кардан теж бачите не фіговий такий. Ну і передня шарова. Обичні. Такі шарові йдуть. Сама йде полурама такого зразку, ну і досить груба. Насправді десь 130-й чи 120 там мм я не пам'ятаю точно. От, і давайте тепер порівняємо об'єкти з Сентаєм. Об'єктивно давайте Ну Тут, звісно, трохи зробили, тут, да, тут редукторний мост. Ті самі маленькі, самі в сраті редуктора, насправді. Самі-прості, самі, самі прості, такі ну, самі знаєш, тоненькі, там де сам корпус тесь, де тоненькі, там вали де шестерня ще, Ну, Он зручно, там радіус розвороту мається, все. Питань немає. Карданчик, давайте. По карданові. По карданові. Ну. Роздатку ви бачите. Шрифінг ви бачили, яка роздатка стоїть тут. І які стоять тут. По коробці передач. Тепер давайте знизу. Дивимося тако. По коробці передач вона фактично промикає до мотора, там іде гібка муфта. І ось тако йде коробочка. Передачі тако чолки. Чолки з заднього мосту. Чолки такі йдуть. ВОМ, а сама коробка. От, трьох точка. І колія йде метрова по центрах. Колі йде такого метрова по центрах. От і собі думайте. Ну і будемо об'єктивними до кінця. Давайте рівняти по мотору. Тут ми маємо ходовий топовий провірений двигун. КМ 385, він не прожорує, він, його обслужить дуже просто. На нього всі запчасті є у всіх завжди. От, він іде досить надійний серед китайських, навіть має дуже непогану репутацію серед фермерів, серед людей. Цей мотор КМ 385 бт він зараз стоїть фактично в кожному другому тракторі, а то не в кожному першому. От, він нагріється, в нього є свідчення кава, він холодний пуск має і. Він, він Досить рівно робить, особих проблем по ньому а, нема. Окрім того, що іноді буває, вистрілює бракована форсунка. І де він скаут їде, я зняла з однізу іскри летять, а то, імна, адська машина. А, іноді буває, що форсунка димить. А, ну то таке, то таке, В такий буває. ну то насправді, насправді на Тут ми маємо теж... Тут ми маємо теж досить нормальний мотор, якщо будьте теж об'єктивним. Е, мотор, який сам по собі ну, теж його мушата, дуже треба постаратися. Зі своїми е, головняками. Найбільший головняк ті, що цей мотор є одноциліндровий, що він іде дуже великий об'єм на один баняк. І логічно, що коли жара, коли літо, коли ви... Даєте йому нагрузку, то він починає грітися. І вам треба або чекати, коли він охолоне або когосить охолодження. Колхозить охолодження, можна переносити радіатор наперед. Тут же він перенесний Можна ставити більшу помпу, яка буде качати фріз. Ганяти по системі. а Тут ну таке, ну, все все одно ви обмежені, все одно ви обмеження. Плюс ну приводна система. А в світанчик у нас догібка муфта і там вал суцільний. Тут у нас іде 4 коротких ремня. 4 коротких ремня з шківа до шківа. Тут насправді з цією системою проблем ніяких нема. Но зрозуміло, що дати перегруза і там хциліндровий винт виправи, тут можуть ремні почати проскальзувати або може їх порвати. То логічно. Ви дадете свінтаю по підсраку і там. Репне муфта, то треба якісь брати трактора, типу, там, не знаю, Донфен, джин, там ви можете ви, вижимають з мотора максимум. Тут, в цьому Сентай, вижить з мотора. Мотор дуже ліпший, хороший, файний. Все, ну Вижить з нього максимум вам не дасть коробка. Тому що тут коробка йде. Вона саме слабенька, саме проста для такого трактора, для власного господарства. То ми об'єктивно порівнюємо їх. Ну і далі можна перегнати трьохточкову систему і навісний механізм, бо то теж ви будете цим працювати. Бачимо, тут а, іде трьохточечка, вони ну Тут все нормально, фільшменш. менш Самі тяги йдуть вузькі, їх особо не розшириш, плюс вони йдуть коротші. Тобто тут ви не зможете там поставити деяке навісне. І на підйом. Знову ж таки, вони йдуть менше, беруть на підйом, в бере йде більше на підйом. Що не казав, там трошки різниця, але ну, сильно не є. А в самих трьох точках, бачите, як шифін. Розтяжки, які йдуть. Вот. Тут і по металу, які кріпленнях, веселіше вона зробила. І по самій трьохточковій системі. Ну, по самій тягі довші. І на шифінг гіпотетично. Понятно, що теж все не стане, але фактично стає любе навісне. люба навісне. Стає люба транспортер або косарка роторна польська. От. А, і проблем не буде, тому що в навісне відповідає. Відповідає і з ним можна робити. От. Тому таке, от, що, що стосовно навісного, то шифінг значно опережає. Причому, ви бачите, тут йде. У нас цепка, вона знімається. на прицеп. Перемичку Обично ставлять, бо то незручно, воно ось під кардан залазить. Вот. Но тут метал є, бачите, тут є метал, бачите, які колодки йдуть, які чулки йдуть, все. Тут є, є за що уцепитися, як то кажуть. Є трохи метал. Навіть розкоси ті зроблені. Файно, грубо вот. ну і звісно, про комфорт. Про комфорт. Оператора-тракториста тут говорить, особо не приходиться. Тут, як то кажуть, треба вам одразу йти в качалку. тому що ви станете в рядки, ви будете їхати тим трактором і без гідропідсилювача цю дуру попробуєте розвернути. То, бляха-муха, навіть з включеним передком, то буде вам ну, то механічне рульове, фактично механічне Вот, Рульова машинка тут так собі ну, вроде в людей працює. Понятно, приводні рівні, тобто ви трогаєтесь, вам треба ще якийсь час, секунди, щоб е розкрутився, набрав обороти мотор, щоб е ті обороти пішли на коробку. І зразу всієї потужності не буде у вас. Так само радіус розвороту, так як шарова, так як трактор довга база досить ну, порівнянні з Сінтаєм, то у вас радіус розвороту виходить там, кілометровий умовно, що ви будете хороші давати круги, щоб їм якось маневрувати. І так само тут що стосовно робочого місця, що стосовно вашого управління, ну тут воно зроблено якось, да? тут не те, що там взагалі нема місця, ну, такого немає. Тут, тут ви сіли, тут що рульово, це саме, рульове якось, тако, і воно впало трохи, трохи туди, його можна руля наперед видати. Но факт тому, що ну, фінтайчику набагато цікавіше. Зроблено набагато для, до людини. По-перше, база, відчта йде, коротше він йде. По-друге, за рахунок редуктора у нас йде виворіт коліс більший. Ну і тут яке на яке робоче місце є, да, тут теж важіль між них. До речі, нові сімтаї прийдуть, там буде важіль боковий. Не знаю наскільки це практично буде реалізовано добре. От, вас дехідри підсилювач маєте. А, і, і, знову ж таки, зразу він ручає. Не треба там давати обороти, чекати, ще щось. Ну... Тут в плані того, що їде мотор 3-циліндровий, він не, не гріється. От. Тому ну, такі нюанси. Ну і вага, хлопці, найголовніше вага. Сентая даного з усіма причиндавами, з грузами, десь може тонна 100 буде, якщо то хорошо. А, що стосовно шифенга. Ну І колія тут причому В центачі, там XL, ТHL там, і ТНТ, там, де вище колеса, там трошки більше ваги, але колія, нас все одно вважається. Що це все, що файна, я, конечно, то дура нормально. Тут він 10 тонн 300, там, вовже, 280 вага конструкційна, ну, то залізу видно, що тут більше всього да, є, і ширший він йде, в рядків 60-стає спокійно. Тому хлопці, в принципі, от такі от відмінності вони є. розумієте? І то треба, вже, як вибираєте трактор, відштовхуватись від тих задач, які будуть перед вами стоять. Від об'єму роботи, від е, типу навісного. От, наприклад, якщо ви будете брати мульчер, я б не брав бравта, я б брав би жиф. Бо ну, коробка ця нагрузку буде тримати все одно. І ну, тут сама коробка така дура. Що стосовно сінта в мене є. Певні так само транспортер, польське навісне, таке об'ємне здорове, воно має вагу. І центр тяжкості уходить далеко назад, з косарки ще й в бок. Якщо ми беремо шифен, то за рахунок того, що трактор широкий, він тяжкий, у вас це буде працювати. Якщо ми беремо Сінтая... Знову ж таки, навіть якщо там будуть пусть великі колоються, високі, все. Ну, за рахунок того, що не за рахунок того, що саме навісне у вас буде таке коротеньке, ви будете їбатися, бачите мене. Буде трошки геморрой вам. гімороєм. Такі. Діла. Тому думайте собі відповідно від ваших там, да, того, що будете робити, обирайте собі техніку. От. Тому що советувати в інтернеті, особливо в. В Ютубі, де продавці там, де то все, там мужики завжди є багато людей, спеціалістів, які вам підкажуть. Хлопці, в інтернетах, в магазинах, в Ютубах, хто продає техніку, там продавці. Вам багато є спеціалістів, які вам підкажуть і розкажуть, який буде найліпший. Саме посилене, яка фірма краща, який бренд саме кращий, які саме оригінальні, саме заводські, саме посилені, саме Ну, В принципі, вони всі на них можна працювати, в залежності, просто від чого ви що будете робити. І для чогось один трактор підійде, для чогось банально не підійде. Треба підбирати щось інше. Тому, хлопці, хто цікавиться, темою, підпишіться на канал, я буду вдячний. За підписку і обирайте техніку з розумом, що хотів сказати цим відео. От. А якщо хочете, щоб ми вам трохи підказали, то номер телефону ви знаєте, де ви його бачите. Кожен день в шапці профіль на екрані. І всюди я його піхаю. І там вже можна дізнатися за ціну даних апаратів. От. Тому такі діла, хлопці. Звертайтеся, будемо Файно раді вам допомогти.